Мир вам. Попрошу Славіка включити кілька фотографій. Ви можете побачити перед собою декілька фото, і насправді, щоб їх знайти, мені потрібно було, ну, можливо, секунд п'ять-десять. Це наслідки того, що відбувається в Чорному морі. Ось нещодавно знову якийсь танкер сів на мілину і відбувся розлив нафти. Це фото з висоти Мар'їнки, і ми постійно чуємо новини про нові й нові руйнування в нашій країні і про наслідки війни. І наступне фото, те, що, мабуть, зараз у всіх на устах, це пожежі, які відбуваються в Лос-Анджелесі. І це, ну, мабуть, протягом останнього тижня. Дивлячись на ці речі, ми розуміємо, що потрохи-потрохи нам, людям, мабуть, вдається те, що ми так сильно хочемо, зруйнувати цю планету. Ми все більше і більше вправляємося в цьому, знаходимо нові методи, нові способи, і також катаклізм, вони роблять свою роботу. Дивлячись на це все, здається, що, ну, як же ж ця планета тримається? Насправді Біблія про це говорить, що е, від першого приходу і до другого приходу, якого ми очікуємо, ситуація вона тільки буде погіршуватись. Проте е, в цей самий момент, незалежно від того, чи в нас якийсь бурний тиждень, багатий на різні події, чи в нас якийсь спокійніший тиждень, коли все здавалося би трошечки краще, чи я прокинувся в доброму гуморі для того, щоб служити комусь біля мене, чи в мене сьогодні немає настрою і я не планую нічого зробити для свого ближнього. Незалежно від цього, Вселенська церква, вона будується. І я хочу прочитати кілька вступів до послань, які е, записані в Новому Заповіті, для того, щоб подивитися певну особливість. Е, почнемо з Римлян першого розділу, сьомого вірша. Е, цікавить мене саме вступи і звернення до церков. Отже, Римлян, перший розділ, сьомий вірш. Усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим. Благодать вам та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Наступний розділ – це перше Коринтян. Також початок, перший розділ, перший, другий вірш. Павло, волею Божою покликаний за апостола Ісуса Христа і брат Состен, Божій церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі. Галати, наступний розділ, також початок, з першого вірша ми можемо побачити наступне, що записано в На початку послання до Галатів. Перший розділ, перший, третій вірш. Апостол Павло, поставлений ні від людей, ані від чоловіка, але від Ісуса Христа і Бога Отця, що з мертвих його воскресив. І присутня зі мною вся браття до церков галатійських. Благодать вам і мир від, від Бога, Отця нашого, і Господа Ісуса Христа. Що ми бачимо на цих кількох прикладах? Коли Павло пише до церков, він пише для них якусь настанову, він звертається до цілком конкретних церков, які існували в той момент. Тобто це не якесь таке от абстрактне значення церква, це не якесь м, абстрактне явище, це цілком конкретні живі організми, де головою є Христос, і за цінність кожен член церкви, кожна людина, яка в ній є. Більше того, якщо ми звернемося до послання до римлян, в кінці, в шістнадцятому розділі, ми бачимо, ну, можна сказати, ще такий, ще більш розкриту цю думку, ще детальніше. Павло, він звертається і просить молитися за конкретних людей в церкві, тобто тих, кого він буквально знає. Він каже: «Поручаю ж вам сестру Фіву, вітайте Прискилу, Акилу, улюбленого Епенета, Марію» і так далі. Він називає конкретні імена. Тобто, що ми бачимо? Церква, зазвичай, коли ми говоримо, ми так говоримо, ну, в такому загальному роді церква. Але от кожна церква – це ми з вами. Це конкретні люди, це конкретні імена. І е, церква помісна в Радивилові, Радивилів Є Х Б, це ми з вами і це конкретні люди. Це, яке б воно для нас комфортне не було, далеко не це приміщення, навіть не сусіднє, де відбувається зернятко мудрості, а це ми з вами. І звучить відповідально, правда ж? Тобто, можна сказати, що цей наш організм, де головою є Христос, він е, також залежить від членів церкви. Кожен з нас, якщо він стає духовно зрілішим, якщо він духовно зростає, то можна сказати, що і загалом Радивилівська церква, вона стає зрілішою, сильнішою, міцнішою духовною. І навпаки, коли ми падаємо, то ми е, ослаблюємо таким чином трошечки нашу помісну церкву. Я хочу зачитати Римлян дванадцятий розділ, четвертий вірш, для того, щоб зрозуміти трошки більше детально про е, якраз взаємодію між членами церкви. Отже, Римлян дванадцятий розділ, четвертий вірш пише наступне. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння. Оцей іменник діяння тут, він, якщо дивитися, розглядати в контексті цього розділу, він вказує нам на В більшості на взаємодію. Тому що в цьому розділі говориться про служіння, про служіння дарами, які кожна людина, вона, будучи в церкві, вона, коли стає частиною тіла Христового, отримує дар Духа. А більшість дарів Духа, вони спрямовані, тобто ціль цих дарів, ціль мого служіння дарами – це ті, хто є біля мене, а не я сам. І е, от якраз це слово «діяння», воно е, натякає нам на взаємодію і на стосунки. І е, в церкві ми якраз відносно стосунків е, по благодаті маємо дуже потужне керівництво через Біблію, яка говорить нам, як ми повинні взаємодіяти один з одним. І серед них ми можемо оглянути знову на кілька віршів, де знову ж таки прослідковується певна особливість. Не тікаємо далеко в той же розділ, дванадцятий, послання до римлян, тільки прочитаємо десятий вірш, трошки нижче. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Ще нижче шістнадцятий вірш. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте, наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Пізніше в Єфесян ми можемо знайти, ми можемо знайти в четвертому розділі, в закінченні його, в тридцять другому вірші наступні слова. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Якщо подивитися на ці всі настанови і ці всі вірші, вони побудовані таким чином, що я з них розумію, як я повинен ставитися до е, тих, хто поруч зі мною. Але тим не менше, е, вони всі спрямовані на будування характеру саме мого. Для того, щоб я міг бути ласкавим, милостивим, прощаючим в стосунках з якоюсь людиною, мені дуже важливо, в першу чергу, з Христом проходити через отаке переплавлення мого серця, через будування мого характеру. Бо сам по собі, ну, ті, хто зі мною спілкується, вони точно знають, я, мабуть, не дуже про ласкавість і милостивість, але через Христа е, можна змінитися, і е, це допомагає е, прибрати з мого серця ті риси, які заважають мені духовно розвиватися. І навпаки надбати те, що дозволяє мені стати кращим, що дозволяє кожному з нас стати кращим і будувати нашу помісну церкву і церкву нашого Господа. Е, наступна річ, наступний е, аспект, про який хочеться поговорити, е, коли ми говоримо про церкву і те, що ми, як члени церкви, отримуємо, це Духовний захист в церкві, а саме е, захист зі сторони тих, хто по-особливому на це поставлений, від влади в церкві. І е, тут ми теж зачитаємо кілька місць, які про це пишуть, що моя духовна влада дає конкретно мені. Перше, це е, вона споряджає на служіння. Єфесян четвертий розділ, дванадцятий вірш. Трошки вище від того місця, що ми щойно прочитали. Це слова про те, що хтось в церкві, тобто якраз влада, вони наставлені, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Тобто влада в церкві, вона споряджає кожного з нас, вона допомагає нам стати добрим воїном Божим, стати тим, хто може будувати його царство і е, духовно зростати. Духовна влада, вона молиться за нас. Це Колосян один дев'ять, перший розділ, дев'ятий вірш. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. На цьому прикладі ми бачимо, що кожен служитель, він має переживання і по-особливому молиться за людей. Бо а, ми не завжди зі своєї сторони бачимо всі переживання того, хто має якусь владу і хто дійсно служить, але зазвичай в нього є якась команда, є ті, за кого він відповідає і по-особливому молиться. І я впевнений, що це дуже сильним благословінням є для кожного з нас. Наступний аспект – це навчання. Кожен служитель, він навчає. Тимофія, другий розділ, сьомий вірш. Тита, перепрошую, Тита. Другий розділ, сьомий вірш. Записані наступні слова. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушеність, повагу. Слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого сказати про нас. Давай добрий приклад. Тобто, сам зростаючи, навчаючись і пізнаючи Христа, служитель, він також показує це для кожного з нас і е, цим прикладом заряджає нас, щоб і ми прагнули навчатися, прагнули зростати і прагнули бути тим, хто може дійсно показати Христа, показати Його любов для тих, хто є поруч з нами. І четверте, на що хотів би сфокусувати нашу увагу, це виправляє. Галати, шостий розділ, І перший вірш. Ми розуміємо, що всі ми грішні люди і трапляються різні ситуації в житті. І тут якраз записано про наступне. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Це, мабуть, такий один з найтяжчих аспектів служіння, і це рідко коли десь виноситься на якийсь загал, але служителям постійно доводиться через це проходити, допомагати, підкріпляти, підбадьорювати людей в їхніх випробуваннях і в їхніх падіннях. І це те, що кожен з нас він отримує, будучи частиною церкви. А, і перейдемо до наступного. Ще один вірш, вже не буду небагато читати, де записано наступне. перше Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Я думаю, багато хто його знає на пам'ять. Це слова, які приємно чути. Отже, другий розділ першого Петра, дев'ятий вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви для дивного світла свого. Тільки в церкві ми можемо отримати реальний і справжній статус, не просто видуманий людьми для того, щоб якось там когось підкреслити. Сам Творець, сам Господь для того, хто стає членом і частиною його церкви, він каже для нас, що ви вибраний рід, священство людське, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Такі особливі слова і особливе підбадьорення для кожного з нас, ким ми є, коли ми є частиною церкви. І це не просто для того, щоб підкреслити, що там я належу до якоїсь групи, а це дійсно статус від самого Творця. Тому, підсумовуючи всі ці речі, що ми маємо, коли ми є частиною церкви, коли ми є частиною тіла Христа? Перш за все, ми розуміємо, що ми маємо особливу настанову через Боже Слово, яка діє в нас, і ми можемо служити для тих, хто поруч з нами, і при цьому по-особливому змінювати самого себе, змінювати свій характер в образ нашого Христа, щоб залишати те, що не потрібно для нас, що нас руйнує, і навпаки, щоб для себе брати ті риси, які Христос для нас заповідав і приготував. Друге, ми маємо особливий, особливе таке духовне, духовний захист зі сторони духовної влади нашої. І тут важливо також згадати, що не тільки зі сторони духовної влади. Якщо говорити про молитву, кожного ранку в, з понеділка по п'ятницю відбувається молитва, де підносяться молитви за різні е, частини церкви, за хор, за служителів, за зернятко мудрості, за будь-які служіння, які проходять зараз. І Кожен з нас може себе знайти в якійсь з цих категорій. Тобто за кожного з нас в церкві постійно хтось молиться. По-особливому, коли відбувається якесь служіння, наприклад, табори, я думаю, хто був в команді, він розуміє. Команда молиться, точно по-особливому, спеціально молиться лідер команди, який за це відповідає. Ті, хто хоча б якимось чином причетні до цього служіння, вони також моляться постійно за те, щоб воно пройшло якнайкраще, і за тих, хто його звершує, це служіння. І, звичайно ж, служителі і ті, хто хоча б в принципі чув про це служіння, вони підносять молитви до Господа за один за одного. І це по-особливому цінно, тому що ми навіть про це можемо не задумуватись, але кожного дня за нас хтось просить перед Господом. І е, третє – це особливий статус, який дійсно справжній і який дає сам Господь для того, хто обирає його і хто е, є частиною його церкви. Який не просто придумали люди для того, аби якось себе возвисити чи підняти, але який дійсно є справжнім найменуванням для тих, хто слідує за Христом. Тому я хочу закликати кожного з нас просто подякувати за нашу церкву, молитися, щоб ми могли ставати все сильнішими духовно, щоб ми могли покращувати стосунки один з одним і щоб ми цінували своєю помісною церкву. Амінь. Помолимося.